Добрий день, шановні члени журі. Я, Цебрик Анна Олександрівна, учениця десятого Б класу Хмельницької міської ради, представляю вашій увазі наукову роботу на тему дослідження впливу структури сорбенту на ефективність очистки стічних вод. В умовах інтенсивного розвитку і економіки відбувається тотальне забруднення водного середовища, тому збереження і охорона водних ресурсів від забруднення – одна із найважливіших проблем людства. Тому процес біосорбції – перспективна технологія видалення різних забруднювачів з промислових стічних вод, яка полягає у використанні вторинної рослинної сировини. Об'єкт дослідження – традиційні та альтернативні форми сорбентів. Предмет дослідження – процес очищення стічних вод з використанням природних сорбентів. Метою роботи є дослідження сорбційної здатності та ефективності застосування різних форм сорбентів у процесах очищення водних розчинів та обґрунтування перспектив їх використання. Мета визначила необхідність виконання наступних завдань. Проаналізувати основні типи забруднення стічних вод, охарактеризувати природні сорбенти як перспективний матеріал для очищення стічних вод, розробити програму та методику досліджень, дослідити вплив форм сорбентів на е, їх сорбційну здатність до барвників. Різні типи забруднення можна розділити на три основні – фізичне, біологічне та хімічне. Найнебезпечнішим для природних екосистем і людини є хімічне забруднення, яке отруює навколишнє середовище різними токсикантами – аерозолі, хімічні речовини, важкі, важкі метали, пестициди, пластмаси, детергенти та інші. Особливо важливою є хімізація сільського господарства, де застосування пестицидів та мінеральних добрив може призвести до забруднення ґрунту та водних ресурсів. Більшість хімічних забруднювачів можна видаляти за допомогою фізико-хімічного методу, а саме сорбції. Що ж таке сорбція? Сорбція є процесом поглинання парів, газів і розчинених речовин твердими або рідкими поглиначами, які називаються сорбентами. Є традиційні сорбенти, наприклад, бентоніт. За фазово-мінералогічним складом та е, хімічною природою бентоніти є складними глинистими алюмосилікатами. Ці, ці матеріали мають е, шарувату кристалічну структуру з великою кількістю макро, мезо, мікропор і тріщин, у яких можуть сорбуватись найрізноманітніші речовини забруднювачі. В Україні родовища лужноземельних бентонітів розробляють у Черкаській області та е, Закарпатській області, відомі також родовища на Донбасі, Хмельницькій області. Черкаське родовище бентонітових та палеогірських глин вважається одним з найбільших в Україні та Європи. Поряд з традиційними сорбентами широкого розповсюдження здобуваються альтернативні сорбенти. Такий вид сорбентів набрав популярності через ефективність їхню, що зрівняна з ефективністю активованого вугілля, штучних цеолітів та інших сорбентів, які традиційно використовуються в технологіях сорбції. Порівняно менші вартості та можливості залучення до їх виробництва місцевих видів сировини. Лушпиння соняшнику і плодові оболонки гречки за своїм складом є хорошою сировиною для отримання сорбентів, оскільки основну їхню частину складають целюлоза, лігнін, що легко подаються, піддаються модифікації з метою надання полісахаридам сорбційних властивостей. В якості об'єктів дослідження використовувалися традиційний сорбент бентоніт та альтернативний лушпиння гарбуза. Бентоніт – це різновид пластичних вибілюючих глин високої якості, які складаються в основному з мінералів групи монтморилоніт. Монтморилоніт – двадцятип'яти напівкристалічний водний силікат шаруватої будови, що відноситься до класу смектитів. Дослідження проводили і на зразках лушпиння гарбуза, отриманого при лущенні насіння гарбуза, вирощене на території Хмельницької області, Україна. Програма та методика досліджень зображена на рисунку, можете з нею ознайомитись, а поки перейдемо до наступного слайду. Для визначення адсорбції була обрана методика, представлена в ГОСТ сорок чотири п'ятдесят три сімдесят чотири. Для цього використовували метилиновий блакитний для дослідження ефективності сорбції обраних сорбентів. Першим етапом фотометричного дослідження було побудова калібрувального графіку. Концентрації, які використовували для побудови калібрувального графіку – один, два, три, чотири, п'ять, десять міліграмів на літр. Близько нуль цілих одна десята грам сорбенту, попередньо висушеного при температурі сто градусів впродовж двох годин, зважують з похибкою не більше нуль цілих одна сота грам, на важку сорбенту поміщають в вимірну колбу місткістю п'ятдесят сантиметрів кубічних, дають двадцять п'ять сантиметрів кубічних розчину метилинового блакитного, закривають пробірки і збовтують протягом двадцяти хвилин. Після збовтування дають пробіркам постояти п'ять хвилин, потім відбирають піпеткою п'ять сантиметрів кубічних освітленого розчину і визначають його оптичну щільність на фотоелектроколориметрі. Важливим показником дослідження сорбційної здатності сорбентів є визначення їх ефективності сорбції. Її можна визначити за допомогою модельного розчину метилинового блакитного. Для початку було відібрано три концентрації метилинового блакитного та виміряно їх оптичну густину для побудови калібрувального графіку. Результати наведено в таблиці, за значеннями якої і будувався калібрувальний графік. За даними калібрувального графіка, в подальшому визначали концентрацію після сорбції барвниками. Дослідження проводили для шести зразків сорбентів, по три зразки бентоніту та лушпиння насіння гарбуза різних фракцій. Результати концентрації після сорбції ефективності для цих зразків наведено в таблиці. За даними наведеному таблиці видно, що кращим сорбентом є бентоніт. Якщо порівнювати по фракціям, то чим менше за гранулометричним складом фракція, то тим краща сорбція.
Це спостерігається як з бентонітом, так і з лушпинням гарбуза. Для визначення впливу на ефективність сорбції сорбентів концентрації модельного розчину метилиново-блакитного проведено ряд досліджень, результати яких наведені в таблиці та рисунку. Аналізуючи таблицю, можна зробити висновок: чим вища концентрація барвника, тим повільніше відбувається адсорбція, а саме змінюється від, від, від вісімдесяти семи до дев'яноста трьох відсотків. Висновок. Досліджено сорбенти, зокрема альтернативні матеріали, такі як відходи сільського господарства, рослинна та тваринна сировина. Обрано бентоніт та лушпиння насіння гарбуза для аналізу впливу їхньої структури та складу на сорбційні процеси. За допомогою модельних середовищ метиленового блакитного була розроблена методика визначення ефективності сорбції, яка дозволила порівняти традиційні та альтернативні сорбенти. Результати досліджень підтвердили високу сорбційну здатність обраних матеріалів. Результати досліджень вказують на перспективи використання вторинної сировини, зокрема відходів сільського господарства, як альтернативи традиційним сорбентам у процесах очищення стічних вод. Дякую за увагу! Все.